8 шарів бинта і спробуємо його розрізати ще раз. Ну так, на 8 він вже і не хоче різати. Не можу сказати, що він його абсолютно не ріже, але тестую бюджетний мікромультитул від компанії NexTool. Поставляється ось такі картонні коробочці. Можете роздивитися характеристики. Відкриваємо, подивимося, що ж там всередині. Силікат гель, коротенька інструкція на англійській та китайській мові. І сам мультитул. Досить непогано зроблений. Має отвір для того, щоб посадити його на ключі і використовувати в якості брелка. Давайте відкриємо ножа. Однорукого відкривання тут, звісно, немає. Ніж ось такий. Десь розпакувати якусь коробочку точно ви зможете. Можливо, навіть врізати якогось огірочка. З хлібом будуть питання, тому що він коротесенький. Давайте заміряємо довжину ріжучої крайки. 44,5 мм. І, як бачимо, він відразу фіксується. Тобто не просто розклали і все, а ще й має фіксацію. Це однозначно плюс. Щоб скласти його, потрібно потягнути за ось цих два важеля. Ось так тягнемо на себе і тоді ховаємо ножа. Наступний інструмент — це у нас ось такі ножниці. Ну, доволі непогано зроблені. Обов'язково перевіримо, як вони ріжуть, але поки що складаємо. Так, і знову ж таки ножиці фіксуються, і скласти їх просто так не вийде. Потрібно потягнути за ось ці важелі, і тоді вони складаються. Наступний інструмент. Напилок і пародія на хрестову викрутку. Тут ніякого хреста, звісно, немає. Можливо, щось і вдасться ним відкрутити, попробую. Також присутня фіксація. Всі інструменти фіксуються, як бачимо. Наступний. Відкривачка і пласка викрутка ломик. Також присутній стропоріз. І з цієї сторони у нас ще присутня голка для того, щоб можна було замінити сім-карту в телефоні. Оце доволі зручна штука, і я ще не зустрічав в мультитулах такого. Розміри 74,9 по найтовстішому місці, 22,6 і ось так 18,4 мм. Вага 76,71 грама. Заводська заточка. Ріже, звісно, абсолютно не ідеально, але для такого малесенького клинка, я думаю, цього буде достатньо. Спробуємо порізати ось такий доволі товстий канат.
Не можу сказати, що він його абсолютно не ріже, але легкості відчутної тут, на жаль, немає. Ну, ось таким чином його розрізати значно легше. Цю ж мотузку спробую розрізати стропорізом. І ще раз ножем. Ножем значно легше. Тобто стропоріз тут не знаю навіщо. Як працюють ножнички, перевірю бинтом. Спробую його розрізати. Ну тут жодних претензій немає. Давайте складемо десь це що, 4, 8 шарів бинта. І спробуємо його розрізати ще раз. Ну так, на 8 він вже і не хоче різати. Ні, ріже. Просто я спершу не взявся так, як треба, бачите? Тобто навіть 8 шарів, давайте 16. Навіть 16 шарів ножнички розрізали. Ножничкам однозначно плюс. Я думаю, що нігті вони стригти будуть без жодних питань. Назвати ось це хрестовою викруткою у мене язик не повертається, але спробуємо закрутити ось такого саморіза. Можливо, мені і вдасться. Ну що я вам скажу, крутить вона. Дивіться. Ну і викрутити, звісно, також без жодних питань. Давайте ще разок. Типу, якщо більш нічого немає, то це краще, ніж крутити пальцями. Дивіться, без питань закрутили. У мене чогось скептицизму було значно більше. Ось цей прямокутний виріз NexTool пропонують використовувати в якості підставки для телефону. Як я розумію, це ось так треба поставити мультитульчик і ось таким чином ставити свій телефон. Але я б вам точно цього не радив робити, тому що скло і метал – це не надто хороші друзі. До висновків. Чи ідеальний цей мультитул? Ні, не ідеальний, але враховуючи його цінник, він точно займе своє місце в моїй бананці і буду його таскати з собою. В першу чергу, що сподобалось, це те, що всі інструменти в відкритому положенні фіксуються. Це безпечно і вони не закриються вам на пальці. Тут однозначно плюс NexTool. По мінусах, основний мінус мене викликав це ось цей стропоріз. Не знаю, навіщо він, можливо, я неправильно ним різав, але звичайним ножем розрізати мотузку значно легше, ніж стропорізом. До ножниць абсолютно ніяких питань немає, ріжуть класно. Тут все просто на відмінно. Це, напевно, один з найкращих інструментів, які тут є.
Здивувала мене і викрутка. Я думав, вона взагалі нічого не буде крутити, але без питань в терсоплиту закрутила саморіз. Так, він не був там 70-мм, маленький, але вона з цим справилась. Напилочок також має доволі непогану насічку. Тут проблем і питань до нього немає. Відкривачкою ще не користувався, але я думаю, що ось ця, що ця працюватиме без питань. Тут важко зіпсувати цей інструмент. Зроблений чудово, ніяких огріхів у збірці я не бачу. Все на відмінно. Ще раз кажу, враховуючи цінник менше ніж 400 гривень, на мою думку, це дуже-дуже непоганий девайс з бюджетної серії. Дякую за увагу. Свою думку про нього напишіть в коментарях, можливо, вже хтось користується певний час. Буду радий почитати відгуки. Доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, посилання, як завжди, в описі відео. І всім моїм підписникам по промокоду Едельвейс 10% знижечки додатково.